Cheers. На здоров'я. Давайте cutesy, cutesy, cutesy. Okay. <laughs> My life. Forever.
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Ці відео, які ви щойно побачили, це єдине, що мої дорогі друзі змогли зняти протягом моєї грандіозної вечірки року. А сьогодні я вирішила зробити таке чолове відео і розказати, що ж вони мені всі подарували. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
Окей, let's go!
Це подарунок від моєї сестри, який чітко передає мою творчу натуру. Насправді дуже кльовий і милий подарунок, я дуже рада. Тут у наборі два мікрофони, його можна використовувати типу як караоке. Ще не пробувала, але мені дуже цікаво. Так, почну, мабуть, з найкорисніших подарунків – це книжок. У мене тут їх трошки назбиралося. Добре, перед книжками розкажу, що мені подарувала моя дорога подруга сертифікат на курс макіяжу для себе. Це якраз те, що було в мене в вішлісті, тому що, ви, може, пам'ятаєте, я купила два адвент-календарі, у мене тепер є купа косметики, але я не завжди знаю, як нею користуватися, і взагалі завжди йду найбезпечнішим шляхом макіяжі, і тому я хотіла б навчитися користуватися всією косметикою, що в мене є, правильно. І тому цей сертифікат – це супер тема. Тепер до книжок. How Google Works. Я дуже excited, щоб прочитати цю книжку, я вже почала, і мені подобаються деякі цитати. Подарунок дуже в тему, тому що я ж досліджую свій кар'єрний шлях і різні можливості, тому для менеджинга нової команди це буде якраз в тему. Наступна книжка – це та, яка я, яку я подарувала собі сама. Я дивлюсь BookTube, і я побачила, що ця книжка виграла якусь там премію, і про неї дуже класні відгуки. І я навіть знаю, про що вона буде, але мені просто дуже цікаво її прочитати самій. Наступну книгу мені привезли прямо з України. Я побачила, що її хтось рекомендував у е, Тіктоці. До речі, це художня книжка і це художня книжка. І я скоро маю відпустку, тому в мене є гарний план, чим зайнятися у своїй відпустці. Наступні дві книжки – це якраз книжки з мого вішліста. О, Боже, люди, ви б їх побачили. Це книжки, е, пов'язані з моїм майбутнім флористичним бізнесом, щоб я ними надихалася. І вони дуже гарно виконують свою функцію, тому що тут глянцеві сторінки, дуже гарні ілюстрації, гарні майстер-класи. Можна просто будь-яку сторінку відкрити і любуватися цими квітами. Коротше, для такого квіткового гіка, як я, Дуже класно. Вони достатньо схожі по якості, але одна ось ця більш сфокусована на квіткових композиціях, а ця більш глобально про квіти, типу як їх вирощують, які їхні особливості. І вони самі по собі такі гарні, що можна просто тримати їх десь біля себе і любуватись. Дуже рада. Наступна серія подарунків називається «Кава і чай», тому що це був один із пунктів мого вішліста. Якщо люди знають якийсь класний чай або класну каву, я прошу їх мені дарувати. Тому мені прямо з України привезли ось таку каву. Ще не коштувала, але спробую. За відгуком повинна бути дуже класна. Ще мені подарували гречаний чай. Я його десь в гостях скуштувала, мені сподобався, і от мені подарували мою власну версію гречаного чаю. І ще один чайок, білий чай, це якраз той чай, який я люблю найбільше. Спробую. Дуже рада, що мої гості насправді читають мій вішліст. Ще один цікавий подарунок. Це, так, ладно, це коробка, але тут насправді просто сертифікат. Але це сертифікат на майстер-клас по виготовленню мого власного парфуму. Це такий класний подарунок, такий елегантний, такий цікавий. Я дуже хочу вже записатися і сходити рознюхати все. <laughs> Я не знала, що таке існує. От, тому я дуже рада цьому подарунку. Наступне – це настільна гра. Настільні ігри були в моєму вішлісті, і це якраз одна з тих, яких я хотіла. Називається англійською Codenames. В неї можна грати незалежно від знання мови, тому що вона в картинках. Вона, вона грається в командах, і вона на уяву і на те, щоб підібрати асоціації до карточок, які, які зрозуміє окрема група людей. Я в неї колись грала, і вона прям дуже класна. Я не знаю, як вона українською називається, але якщо побачите, вона прям дуже рекомендую. І тепер чекаю всіх цих друзів, щоб вони до мене приходили і ми грали в ігри. У мене і так є велика колекція, щоб всіх їх переграти. Наступна річ з мого вішліста – це блендер. Ой, в мене якась важка історія з цим блендером. Взагалі не могла придумати, де я його буду використовувати, а тоді, коли мені треба блендер, я думала, блін, чого я не купила блендер? І тепер, нарешті, в мене є мій власний, і в мене вже не буде питання, як мені щось поблендерити. Дуже класний функціональний подарунок. Далі велика коробка. Цей подарунок запав мені прямо в сердечко, тому що це custom-made recycled top. Це якраз той випадок, коли в мене не було цієї речі в вішлісті, але вона точно відображає мене. І я дуже рада, тому що це прям вещь. Вже чекаю, не дочекаюсь літа, щоб його носити, може, з футболками. Дуже класно.
Далі. Категорія прикраси. У мене було декілька подарунків прикрас. Перша — це якраз та, яка зараз на мені. Тепер я її ношу майже не знімаючи, і це моя улюблена прикраса з маленькими такими наче перлинками і сердечками. До цього ж подарунку йшли в комплекті ось ці сережки. Як на мене, дуже романтичні у моєму стилі, тому я їх теж ношу на щодень, дуже класні. Ще один подаруночок, якому я дуже-дуже рада. Це якраз той випадок, коли люди побачили цю річ, і я була асоціацією до цього, тому мені дуже приємно. Я тепер кожен раз, коли дивлюсь, я думаю про цю людину, і мені дуже тепло на душі. Ще один подарунок, який я отримала, тому що людина проасоціювала мене з ним, це ось такий браслет. Я його якраз одягала на свою вечірку, і людина, яка мені його подарувала, сказала, що вона побачила цей колір і подумала, що це прям про мене, і вирішила мені його подарувати. І вгадала. Е, ну і подарунок, який я подарувала сама собі, це мій новий годинник Garmin. Ви пам'ятаєте, що в мене був Huawei, і я просто вирішила, що я з нього трохи виросла. Я хочу спробувати щось нове. Я вибирала між Apple Watch і Garmin, але вирішила все-таки зупинитися на Garmin, тому що мені не хочеться підзаряджати Apple Watch щодня. Я не хочу підсідати на цю іглу Apple. Я ще з ними не ходила на тренування, але мені дуже подобається фіча в них, коли в кінці тренування висвічується, скільки кілограмів ти підняла. І мені прям дуже цікаво, скільки кілограм я піднімаю за одне своє силове тренування. Ну і це в мене на сьогодні все. Я, якщо чесно, хотіла сьогодні записати таке якесь розслабляюче, чілове і ненапряжне відео, тому що в мене на роботі зараз такий капець, я ж внідряюсь на цей новий проект. Тому в мене купа розумових циклів іде на новий проект, і я хочу вдома просто розслабитися, поговорити про те, що мені подобається, і про те, що я люблю. А дивлячись, а користуючись і дивлячись на всі ці подарунки, я згадую про теплий день мого дня народження і мою вечірку року. Захотіла поділитися з вами, можливо, ви зможете знайти для себе щось цікаве і надихаюче, щоб подарувати своїм друзям. Все, на сьогодні в мене все. Побачимося дуже скоро. Пока-пока.
Fire sticks, anyone?
My wish is to have all of you with me forever in my life. And ever. <laughs> Forever.